Вправа сто сімдесят чотири. Запиши за допомогою цифр два, чотири, сім у порядку зростання всі трицифрові числа, щоб цифри в записі числа не повторювалися. Ну що ж, давайте це зробимо, тут нічого складного немає. Нам треба записати всі числа у порядку зростання. Це означає, що у старшому розряді має стояти якомога менша цифра. Тобто ми починаємо тоді з цифри два. Тобто пишемо тоді перше число буде у нас двісті сорок сім. Наступне. Ну, е, тепер двійка у нас залишається, тут буде двісті сімдесят чотири. Тепер четвірка у нас виходить на перший план, залишається у нас двійка, ну а потім сім. Тепер пишемо четвірка, потім сім, два. І тепер два числа, де сім буде попереду сім. Найменше з них, коли в старшому розряді буде двійка, ну а потім залишається четвірка. Ну і останнє число найбільше сім, чотири, два. Я думаю, що ви зрозуміли, яка тут закономірність, як змінюються ці цифри. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Нам треба записати ці числа у порядку зростання. Пишемо двісті сорок сім, двісті сімдесят чотири, чотириста двадцять сім, далі чотириста сімдесят два, далі сімсот двадцять чотири, ну і останнє сімсот сорок два. Ну що ж, ось таке доволі просте завдання. На цьому вправу завершено.